Зараз буде побито рекорд зі стрибків у висоту. І так, раз, два, три. Думаєш, велике бурмило, так тобі все можна? Маскування взагалі-то це мій коник. Ніякий я не птах. Я пеньок. Пеньок. Ми зараз тобі хвоста пощипаємо. Хлопці, що ви тут робите в небі? Швидко спускайтесь на землю, а я буду у вас стріляти з своєї підхвостової гармати. Тут я бомбардувальник, тому забрали свої речі і донизу. Це я тренуюсь падати з холодильника стильно. Штурман Тартіла, курс на ковбасу. Добрий день, Бердичів світло, у вас заборгованість за електроенергію. Чому двері не відчиняєте? Зараз перевірятимемо ваші лічильники. Бердичів водоканал, скільки можна стукати до вас у двері? Відключаємо вам воду за несплату. Будете тепер митись під дощем. А за вивіз сміття заплатили? Скільки риби, що навіть ліньки ловити. Може, сама до рота застрибне. Я таких створінь ще не бачила.
White Arctic fox.
А це що за апаратура? Але ти стрьомний якийсь. На двох лапах ходиш.
Never witnessed an Arctic fox coming that close.
Зловив! Зараз я тебе, сірий, вирублю з одного удару. Ой, не вийшло. Ти тут казав, що любиш тваринок, то забери мене з собою. Мені багато не треба. Заводь свою калимагу та поїхали за шаурмою. Тільки без цибулі. Я ж король. Руда, геть звідси, це моя цукерка. Написано Мікі Маус, значить, це миша, її можна з'їсти. Ой, додражнишся ти, ой, додражнишся, що тебе з'їм замість цього шматка сальця. Подобаються мені ці новітні технології, хоч є з ким погратися. Ану, відкрий мені свою пащеку.
Я чорний ніндзя, і я навчу тебе поважати силу і міць. Це заборонений прийом. Льончику, ти знову ревеш. Та кинь ти ту Ніну, вона з гієнами крутить давно. Я так швидко літаю по хаті, що за мною килими палають. Тому бігаю з парашутом, щоб швидкість не була гіперзвуковою. Головне для мене обігнати зайця і втекти від боргу. Не забувай, Барбос, я не кусаю, я виховую. Не поставиш цьому відео вподобайку, тобі глина.
Вишиванчик.